Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. І зараз будемо говорити про інформаційну безпеку під час війни. І я хочу представити нашого спікера Тарас Шевченко, заступник міністра культури та інформаційної політики України. Прошу, Тарасе.
Дякую. Доброго дня, колеги. Я би хотів почати з тим, щоб всіх привітати з отриманням Україною статусу кандидата вступ в Європейський Союз. Тим більше, що і моя посада буквально кілька днів тому була дещо змінена, і тепер я заступник міністра культури та інформаційної політики з питань європейської інтеграції, що означає, що до моїх повноважень, крім питання медійної сфери, інформаційної безпеки, також додані питання євроінтеграції. Приємно, що це відбулося саме в той момент, коли настільки важливе і історичне рішення було ухвалено. Україна отримала 27 так від усіх країн Європейського Союзу і тепер разом з Молдовою буде рухатися на шляху до набуття повного членства. Я впевнений, що це рішення, воно дає надію і великий стимул для українців продовжувати боротьбу. Це є символічне рішення і поворотний момент, такий цивілізаційний вибір. Україна завжди була Європою і тисячу років тому, і зараз, і об'єднання в Європейському Союзі, впевнений, матиме дуже важливе значення в майбутньому. Це також сигнал Росії про те, з ким є Європа, про те, що ми є частиною європейської цивілізації, що нас підтримують і нас будуть підтримувати, впевнений, завжди.
Протягом наступних півроку Україна має вже конкретні завдання по ухваленню законодавства, і серед тих 7 пунктів, які європейці озвучили, що мають бути виконані першочергово Україною, два стосуються діяльності нашого міністерства, одне безпосередньо стосується інформаційно-медійної тематики. Цей пункт про інформаційно-медійне стосується в першу чергу імплементації положень директиви про аудіовізуальні медіапослуги. Тобто це те, що у нас до сьогодні називається законом про телебачення і радіомовлення, в Європі називається дещо іншим і ширшим словом, тому що мовлення змінилося, крім класичних форматів телебачення і радіо, <clears throat> воно значною мірою перемістилося в онлайн і в офлайн, тобто нелінійні медіа, такі, що ти можеш отримати послугу тоді, коли ти забажаєш передивитися. І ми дещо відстаємо, тобто давно маємо в планах і в завданнях, і в пріоритетах імплементувати, а точніше наблизити українське законодавство до правил Європейського Союзу. Тепер, я впевнений, це буде зроблено, оскільки, думаю, так само, як перспектива отримання безвізового статусу була величезним стимулом для реформування країни, і всі речі, які стосувалися безвізового статусу, проходили хоч і складно, але достатньо швидко. Я впевнений, що і зараз ті реформи, які будуть робитися в зв'язку з євроінтеграцією, докорінно змінять Україну, допоможуть в тому числі змінити медійне законодавство України, наблизивши його до стандартів Європейського Союзу. Друга частина, яка стосується компетенції нашого міністерства, вона стосується завершення реформи законодавства щодо національних меншин, зокрема врахувавши рекомендації Венеційської комісії. Це два важливі завдання для нашого міністерства. І безперечно, ми впевнені, що Україна буде в Європейському Союзі. До інших інформаційних і безпекових тем хочу коротко окреслити коло питань, завдань, над якими ми зараз, наше Міністерство культури та інформполітики працює. У нас продовжує діяти Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, який працює над боротьбою з дезінформацією, веде телеграм-канал «Справді», в якому близько 100 тисяч підписників, співпрацює з міжнародними організаціями, в тому числі аналогічними центрами в інших країнах, і виконує, впевнений, важливу роль. Проєкт «Фільтр» з медіаграмотності також робить інформаційні кампанії в сфері дезінформації, роз'яснення, пояснення, як споживати інформацію зараз в такий важливий час. Прес-центр, в якому ми знаходимося, Український медіа-центр «Укрінформ», також є частиною державної ініціативи, і, власне, він тут з'явився саме з ініціативи нашого міністра і спільними зусиллями як Укрінформу, так і експертів, активістів, громадських організацій. І мені особисто дуже приємно, будучи там в перші дні з виникнення ідеї відкриття, бачити, як він гарно працює. Щоразу, коли я бачу фотокартки в повідомленнях в медіях, звідси на цьому банері є відчуття якоїсь теж причетності до важливої справи, яку зробила достатньо велика команда. Ще один напрямок – це допомога іноземним журналістам та представникам іноземних медіа, в тому числі в контексті діяльності їхніх бюро, офісів чи відкриття їхніх бюро. Ми проводили зустрічі і тут, і окремо в нашому міністерстві, можливо, часом навіть допомагаючи вирішувати якісь занадто дрібні питання. Та ми вважаємо, що це важливо. Важливо демонструвати іноземним журналістам, що держава надає можливість. Не все виходить, не все просто, є виклики, але ми точно відкриті, <clears throat> ми відкриті до спілкування і будемо продовжувати цю співпрацю. Ще згадаю, що буквально цими днями набув чинності шостий пакет санкцій Європейського Союзу, де під санкції потрапили три великі мовники: «Росія 24», РТР Планета і ТВ Центр Інтернешнл. Про це вже було повідомлено раніше, але набуття чинності було саме на цьому тижні. І ми точно не збираємося зупинятися на цьому санкційному пакеті і в наступні будемо наполягати про включення і інших російських телекомпаній та російських пропагандистів, оскільки санкції – це важливо. Важливо і наступне понесення відповідальності і доведення участі російських пропагандистів в розпалюванні війни. Я бачив, що, здається, вчора буквально тут була дискусія і оприлюднення позицій журналістів, громадських організацій про необхідність доведення злочинної ролі російських пропагандистів і притягнення їх до відповідальності. Ми, як міністерство, точно розділяємо і підтримуємо цей напрямок. Також на цьому тижні були ухвалені важливі закони. Ви про них, очевидно, теж чули. Інформаційний простір, захист його підсилюється. Збільшення квоти на українську музику, обмеження для російських виконавців, обмеження для російських книжок, встановлення білих списків російських виконавців, для які зможуть, чия музика зможе все ж поширюватись в Україні. Тому працюємо з усіх різних напрямків, з центрами, з журналістами, з обмеженнями законодавчими.
І на майбутній період, як я сказав, одним із важливих стрімлайнових головних напрямків буде європейська інтеграція. Всі вимоги, які ставляться до нас Європейським Союзом, будуть виконані максимально швидко. Це завдання президента. Ми дуже швидко заповнили опитувальник, який від нас навіть не очікували такої швидкості. Це допомогло отримати швидко зараз статус кандидата. Ми так само швидко будемо виконувати інші рекомендації для того, щоб рішення про повноцінне членство було швидким.
Тарасе, ви тільки що сказали про прийняття закону, який обмежує використання російської музики, російської друкованої продукції на території України. Чи будуть якісь проблеми у впровадженні цього закону у такому операційному чині? Чи ми вже готові до того, щоб повністю перейти до виконання його і в плані того, що у нас є чим замістити наш контент щодо наших книжок? Наскільки ви бачите готовність?
Я би в першу чергу сказав, що по музиці ми маємо аналітику, що квоти фактично перевиконуються. Тобто кількість української музики з початку війни зросла дуже сильно, так само, як і використання української мови в цілому. Тому ці квоти і ці правила, вони, можливо, навіть трохи відстають. З іншого боку, звісно, не обов'язково все зарегульовувати законами, та в цьому питанні ми вважаємо, що ця тема важлива, тому закон був потрібний і був на часі. Чи можуть виникати якісь оперативні проблеми? Звісно, можуть. Якщо потрібно, то будемо і підправляти закони. Тут той принцип, коли, да, багато що робиться швидко, часом доводиться щось потім підправляти. Будемо дивитися, як працюватиме білий список, оскільки для певних російських виконавців є можливість зберегтися в українському просторі, якщо вони потраплять в білий список, тобто якщо вони підтримували Україну, засуджували агресію. Думаю, що в процесі виконання цієї процедури якісь питання можуть виникати, але будемо їх оперативно опрацьовувати.
І наскільки ми розуміємо, цей закон буде діяти на період воєнного часу, а чи потім ми не повернемося назад?
Думаю, що зараз той момент, коли потрібно рухатися поступово і в першу чергу визначати кроки на найближчий період і на найближчий час. Ми не знаємо, скільки воєнний час буде тривати, але націлені рухатися поступово. При потребі Верховна Рада оперативно ухвалює рішення, все може бути змінено, додано чи продовжено дію.
Шановні колеги, ваші питання, прошу.
Спасибі. Укрінформ, Віталій Голод. Скажіть, будь ласка, у парламенті є законопроект щодо відновлення друкованих, деяких видів друкованих ЗМІ, підпорядкованих державі і з фінансуванням держави. Але чи не є це згортанням роздержавлення ЗМІ, друкованих ЗМІ, яке було в 16-18 роках? Тобто яке теж було на вимогу слідування європейським вимогам? Спасибі.
Дякую. Дозвольте 5 секунд. Наскільки мені відомо, у Верховній Раді є один законопроект, який стосується друкового видання Міністерства оборони, армійської газети. Більше того, якщо звернути увагу на чинне законодавство, то військова газета вже була дозволена, лише була прописана таким чином, що передбачена на час АТО. АТО завершилось, і юридично видавати цю газету, поки її готували, вже не можна. Однак загалом в державі була згода між більшістю стейкхолдерів, я особисто не бачу в цьому проблеми, дозволити Міністерству оборони видавати одну газету. Від армії є на це запит, навіть попри те, що газета з запізненням доносить новини. Та в багатьох місцях зараз у наших бійців немає доступу до інтернету, вони не можуть користуватись мобільними телефонами, в них є запит на інформацію. Тому особисто я не вбачаю згортання роздержавлення в дозволі видання однієї газети Міністерства оборони і підтримую цей законопроект.
Дякую. Ще питання? Питань більше немає, тож я дякую вам. З нами був Тарас Шевченко. Дякую, що приєдналися до нас. Друзі, наш наступний брифінг відбудеться о 13 годині, і до нас приєднається Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Тож залишайтеся з нами.
Дякую.